Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Британський суперважковаговик Лоуренс Околі прокоментував свій наступний бій 19 грудня в рамках вечора боксу у нігерійському Лагосі. Генеральний директор IBA Pro Альберт Сієста впевнений, що колишній чемпіон світу в першій важкій вазі росіянин Мурат Гассієв здатний перемогти перспективного британського суперважковаговика Мозеса Ітауму після того, як проведе бій з Кубратом Пулєвим. Бій Пулєв-Гассієв пройде 12 грудня в Дубаї. Колишній об'єднаний чемпіон світу з Британії Девід Хей поділився своєю думкою щодо нещодавних гучних заяв абсолютного чемпіона світу у хевівейті з України Олександра Усика. А колишній промоутер українця Олександр Красюк застеріг команду чемпіона, що вони в певний момент можуть залишитися без зарплати. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Британські представники суперважкого дивізіону Лоуренс Околі та Давид Аделейє дізналися дату і місце проведення своїх наступних боїв. Околі та Аделейє виступлять 19 грудня в рамках вечора боксу у нігерійському Лагосі. Промоутером цього шоу буде колишній чемпіон світу Амір Хан. Поки невідомо, з ким поб'ються британці, але вони будуть на чолі цього карду разом з ще одним супертяжем Еммануелем Одіасе. Великий бокс їде в Лагос. Це буде історичний момент для Африки, моєї родини і моєї кар'єри. Було багато розмов, але давайте подивимося, хто дійсно хоче потанцювати, прокоментував анонс свого бою Околі. Нагадаємо, Лоуренс Околі останній поєдинок провів у липні, коли переміг одноголосним рішенням суддів Кевіна Ларену. Давид Аделейє спробує закрити в Нігерії поразку за очками від Філіпа Грговича, яку він зазнав у серпні. Продовжуємо. Генеральний директор Міжнародної боксерської асоціації IBA Pro Альберт Сієста впевнений, що колишній чемпіон світу в першій важкій вазі росіянин Мурат Гассієв здатний перемогти перспективного британського супертяжа Мозеса Ітауму після того, як проведе бій з Кубратом Пулєвим. Пулєв став би відмінним суперником для Ітауми, тому що це легкий бій. Пулєв – великий професіонал, але Ітаума йде на дуже хорошій серії. Гассієв вийшов з тіні. Він відмінний крузер і неймовірний суперважковаговик, який недавно переміг у США і тепер знаходиться в титульній гонці.
Я впевнений, що Гассієв нокаутує Пулєва, а потім прийме бій з Ітаумою. Мозес може стати наступним. Мурат Гассієв проти Мозеса Ітауми – це набагато краще, ніж Ітаума проти Пулєва. Ітауму чекає крах тільки в тому випадку, якщо Гассієв стане чемпіоном, сказав Сієста. Нагадаємо, що поєдинок Пулєва проти Гассієва відбудеться 12 грудня на турнірі IBA Pro 13 в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Востаннє осетин з вірменським паспортом бився в серпні в Майамі. Переміг у шостому раунді маловідомого американця Джеремію Мілтона. Пулєв виходив на ринг у грудні минулого року в рідній Софії, коли здолав одноголосним рішенням бувшого регулярного чемпіона WBA вікового німця Мануеля Чара. А які ваші думки щодо такого цікавого протистояння у надважкому дивізіоні? Кого вважаєте фаворитом в бою Мурат Гассієв – Кубрат Пулєв? Пишіть під відео. Колишній об'єднаний чемпіон світу у важкій вазі та екс-чемпіон суперважкого дивізіону Девід Хей поділився своєю думкою щодо нещодавних заяв абсолютного чемпіона світу у хевівейті з України Олександра Усика. Британець прокоментував слова українця про бажання продовжувати кар'єру ще 3 роки, а також його небажання зустрічатися в ринзі з перспективним британським проспектом Мозесом Ітаумою. Під час інтерв'ю журналіст запитав у Хея. Олександр Усик збирається продовжувати кар'єру до 41 року. Він не планує завершувати виступи ще 3 роки. Як вважаєте, чи заслуговує переможець бою Джозеф Паркер Фабіо Вордлі на зустріч з Усиком? Так, Паркер, безперечно, заслуговує на цей шанс більше, ніж будь-хто інший. Він зустрічався з найсильнішою опозицією серед усіх, хто проходив через фінальні елімінаційні бої. У нього вже було, мабуть, 3 таких поєдинки поспіль, і зараз ще один. Він дійсно заслужив свій шанс. А як щодо самого Усика та його рішення продовжити кар'єру? Це вас здивувало? Чи бачите когось, хто зможе його перемогти протягом цих 3 років? Не впевнений, що сьогодні знайдеться хтось, хто справді зможе його перемогти. Але якщо він хоче продовжувати виступи, то такі хлопці, як Мозес Ітаума, якому лише 20 років, уявіть, наскільки він може вирости за ці 2 роки. Це потенційно небезпечний бій для Усика. Можливо, Олександр просто любить ризик. Може, він відчуває, що ще здатен дати нам багато видовищних боїв і перемог. Але мені важко уявити, як він продовжить проходити через виснажливі тренувальні табори, спаринги і зустрічі з великими супертяжами у своєму віці. Якщо його тіло витримає, це буде фантастика для всіх фанатів боксу. Але якщо ні, мені буде боляче бачити, як він програє не тому, хто хтось кращий технічно, а через те, що організм більше не витримує навантажень.
Усик сказав, що не зацікавлений у поєдинку з Ітаумою. Ви можете це зрозуміти? Так, можу. Ітаума дуже молодий, 20-річний боєць із колосальним потенціалом, вибуховою силою і чудовими рефлексами. Він важко б'є, добре рухається, майже не пропускає і постійно прогресує. Наразі для Усика немає сенсу виходити проти такого суперника, надто молодого, ще без гучного імені. У нього просто не було можливості довести свій рівень на великій арені. Можливо, через кілька років ситуація зміниться. Якщо прийде час, коли Усик програє, то, скоріш за все, це станеться наприкінці його 30-х або на початку 40-х років. До цього моменту він мав ідеальну кар'єру, перемагав найкращих, таких як Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі, і навіть давав їм реванші. Це велика рідкість, коли чемпіон після перемоги каже: «Добре, спробуй ще раз». Ось такий Усик, справжній боєць. Можливо, Ітаума переможе кількох представників топ-10, і якщо Олександр усе ще продовжуватиме кар'єру, тоді цей бій може стати реальністю. Але мені було б неприємно бачити, як Усик програє набагато молодшому супернику лише через свій вік. Хоча, чесно кажучи, у своєму останньому бою проти Дюбуа він виглядав приголомшливо. Чудовий темп, реакція і таймінг – усе навіть краще, ніж раніше. Тож, можливо, він один із тих унікальних спортсменів, які з віком лише міцніють і продовжують дивувати, підсумував Хей. Цікаво, але колишній промоутер Усика Олександр Красюк озвучив своє бачення нинішньої ситуації. Красюк вважає, що у 38-річного абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика не залишилося реальної мотивації продовжувати кар'єру. Проте члени його команди зацікавлені в тому, щоб він продовжував виступати, тому що в іншому випадку вони залишаться без зарплати. Усика ніщо не мотивує, впевнений глава К2 Promotion. Він сам говорив, що дисципліна – це його платформа успіху. Навряд чи Саша зараз шукає поєдинки. Йому вони вже точно не потрібні. А от команді потрібно, щоб він знову і знову виходив на ринг. Вони відчувають, що в іншому випадку вони просто залишаться без зарплати, сказав Красюк. Нагадаємо, раніше директор команди Усик-17 Сергій Лапін озвучив плани Усика виступати до 41 року і навіть назвав кількість боїв, які має провести чемпіон до завершення кар'єри. А його менеджер Егіс Клімас не став приховувати, що йому дуже приємно це рішення. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.